Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Вітаю! Я Марія Кравчук. Це програма «Тиждень Житомир». В сьогоднішньому випуску ми обговоримо нестачу фінансування закладів культури в Житомирі. Працівники Житомирського драмтеатру імені Івана Кочерги та Житомирського лялькового театру залишилися без фінансування і наступний місяць змушені йти у відпустку за власний рахунок. Спробуємо розібратися, чому виникла така ситуація і які варіанти для її вирішення. Про те, що Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги, Житомирський академічний театр ляльок та Житомирська обласна філармонія не мають фінансування на зарплати працівникам, написав на своїй сторінці в мережі Facebook актор Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Кочерги Олександр Литовченко.
Відкрию таємницю, зарплати артистів настільки мізерні, що навіть соромно писати, але я скажу, моя заробітня плата як артиста драми вищої категорії зі стажем роботи чотирнадцять років не перевищує десяти тисяч гривень. І навіть цей мінімум вони хочуть відібрати. Мені потрібно утримувати сім'ю. Я з перших днів повномасштабної війни став на захист України, отримав травми та за рішенням В Л К був списаний. Питання, для кого я служу?
Такої ж думки Павло Невмивакін, колега Олександра Литовченка, актор театру імені Кочерги. Павло говорить, що мусить шукати можливості підзаробітку, щоб забезпечувати свою сім'ю.
Коли, ну, я прочитав його публікацію, я зрозумів, що Сашка написав все так, ну, по факту. Я зразу зробив репост, навіть про це й не думав. Я маю три сина, і моя зарплата в театрі дванадцять тисяч. І мені я змушений підробляти ще монтувальником сцени, тому що якби, ну, дванадцять тисяч для моєї сім'ї це взагалі нічого. Мені там хватає комуналка і поїсти, і в принципі все. А далі, ну, от, намагаюсь, і монтувальником працюю, бо монтувальників в театрі взагалі немає. Всі позвільнялися, в нас залишився один монтувальник, бо просто мінімальна зарплата. Сюди ніхто не хоче за мінімалку, а роботи дуже багато.
Через дефіцит грошей театральна трупа драмтеатру в травні піде у вимушену неоплачувану відпустку на два тижні, а потім ще на два тижні на простій.
По факту, якщо нам треба двадцять п'ять мільйонів гривень на зарплату, а до кінця року нам виділили там тринадцять мільйонів з хвостиком, я точно не пам'ятаю, то якщо ми порахуємо, знаєте, це як для першокласника завдання, то сьогодні фінансування для Житомирського обласного театру є тільки п'ятдесят відсотків, скажімо так, закінчується півріччя.
І ми прорахували, що нам теж треба приймати якісь внутрішні заходи, щоб ми закрили без заборгованості по заробітній платі перше півріччя. Ми збирали збори, театр не закривається, тому що сьогодні ну, і в ЗМІ, і на сторінках Фейсбука лунає «закривають». Нас не закривають. Ми йдемо в травні місяці, по нашим підрахункам, на два тижні за свій рахунок і на два тижні у нас буде простій. Це нуль сімдесят п'ять заробітної плати будемо виплачувати.
Незважаючи на це, актори прийняли рішення в травні виходити на роботу, оскільки готують нову постановку.
Мене запитували вже, а чому раніше, чому ви не говорили про цю ситуацію, чому ви людей не виводили на пікети? Це дуже такий, мені здається, пікантний момент, не дуже коректний сьогодні виходити з пікетами, тому що коли ми знаємо, скільки треба е, грошей на зе ес у, для тих хлопців, які в окопах. І е, оцей баланс, тому що у нас були збори, ми е, обговорювали ці питання е, з колективом. Як, наскільки це коректно сьогодні? Як до цього віднесуться е, наші глядачі, м, ті, які ходять в театр? Наскільки сьогодні, ну, їм потрібен театр?
Режисер Житомирського драмтеатру Петро Авраменко каже, що через низьку заробітну плату театр має дефіцит акторів.
Дефіцит акторів ми відчували навіть до війни, тому що багато акторів, яких ми хотіли би взяти, вони по-любому поїдуть в столичні театри. Поїдуть в столичні театри, маючи зараз декілька, декілька закладів, які своїх акторів, ну, скажімо так, навчаються там на акторське, ми їх беремо, і тільки через п'ять років, по великому рахунку, коли він навчається, працює в театрі, він вже може вважатися якби професійним актором. Хто піде на таку заробітну платню зараз до нас? Ніхто.
Наталія Ростова говорить, що питання фінансування закладів культури Житомира вирішується на рівні керівництва області.
Нас зібрали позавчора на нараду наші керівники області, і обласна рада, і обласна військова адміністрація, і нам е, дали пояснення, чого так виникла ця ситуація, тому що сьогодні зняли з обласного бюджету понад одного мільярда гривень і вистачає не тільки театру філармонії, театру ляльок, Вистачає всій галузі культури і іншим галузям.
У дописі Олександра Литовченка вказано, що без заробітної плати на місяць лишаються також працівники Житомирської обласної філармонії та Житомирського академічного театру ляльок. Директор Житомирського академічного обласного театру ляльок Сергій Мисечко говорить, що станом на цей місяць заборгованості по заробітним платам для акторів немає.
Всі знають про складнощі в бюджеті, те, що з бюджету вилучили частину коштів, які також призначались і нам. Ми не будемо закриватись, ми закінчуємо наш театральний сезон у зв'язку з тим, що, ну, на жаль, у нас два актори наших служать в Збройних силах, і частина репертуару випадає. Ми працюємо і, скажу, в порівнянні з іншими театрами у нас є змога працювати. Крім того, підключаються. До речі, дуже-дуже радий, що суспільство так реагує, що, не дай Боже, закриють театр. Театр не закриють, театр буде працювати, тим паче після цього резонансу такого легкого е- отримав багато підтримки, е- сусідні області запрошують на гастролі. Е- наші, наші волонтери проявили свою ініціативу, хочуть підтримати нас в літній період.
Головна бухгалтерка Житомирської обласної філармонії Галина Гекалюк каже, що в дві тисячі двадцять четвертому році заклад зіштовхнувся з проблемою недофінансування.
Поки що не плануємо йти у відпустку без збереження заробітної плати. Як впливає на роботу, <laughs> артисти працюють на повну потужність. Як каже наш директор, артист – це головний у нас в філармонії. От, крім того, крім фінансової підтримки, в філармонії є ще план доходів. Доходи виконуємо як фінансові, як план доходів, так і концертів, глядачів. Це все виконуємо. На даний час заплановано гастрольну концертну діяльність.
Сума нестачі фінансування на галузь культури Житомирської області у дві тисячі двадцять четвертому році складає п'ятдесят шість мільйонів гривень.
З огляду на те, що ви знаєте, що з обласного бюджету вилучено один мільярд гривень, це податок з доходів військових та силовиків, і, безумовно, це величезна втрата. Тільки по галузі культури у нас п'ятдесят шість мільйонів гривень дефіцит бюджету по наших обласних закладах культури. У найгіршому становищі опинилися музично-драматичний театр імені Кочерги, академічний обласний театр «Ляльок» та обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. І я, мене ж не покидає думка, ми головні розпорядники коштів, В який спосіб нам забезпечити роботу закладів, недопущення заборгованості по заробітній платі, таке інше. Тому, безумовно, тут шлях тільки один – зменшення видатків, приведення до відповідності доведених граничних показників бюджету з однієї сторони, з другої сторони, це більше заробляти, це, це збільшення власних надходжень через концертну діяльність, таке інше.
На сьогодні це все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». До нових зустрічей!